У Білгороді-Дністровському влада залучає молодь до озеленення міста. З цією метою відбулась зустріч представників міської ради з директорами закладів фахової передвищої освіти. Йшлося про спільні проєкти з благоустрою територій, висадження дерев та кущів, створення зелених зон та участь студентської молоді у догляді за ними.
Це не обов'язково повинні бути парки, може, дійсно є там побажання саме попрацювати десь біля закладу або в зручному місці, яке вам підходить.
Краще працювати на якісь певні ділянки, щоб це було зручно і приємно для всіх.
Організатори зустрічі наголосили, молодь – це рушійна сила позитивних змін у громаді, а екологічна свідомість формується саме через такі спільні ініціативи. Андрій Криштопов запевнив, що комунальники обов'язково допоможуть студентам.
Також мета для того, щоб саме прибирання, чисте довкілля і наша програма двохмісячника виконувалась в місті. Ще ми до цього хочемо пригорнути увагу області та всієї країни про наші навчальні заклади, які є в місті позашкільні. Тому в цьому також, я думаю, що і вам це дуже буде зручно і в нагоді для того, щоб більше привабливості, як то кажуть, реклама на сьогоднішній день. Ми відпрацюємо за декілька днів щодо локацій, і буде кожному з вас предоставлено на вибір найближчі, можливо, не найближчі, але актуальніші і які будуть підходити для вас, для того, щоб сам міський центр благоустрій потім керував, допомагав, підказував, як саме, чому, бо ви ж розумієте, да, квіти, рослини, це все мають свої властивості щодо вирощування і далі обслуговування і догляду за ними.
Міська влада закликала заклади освіти бути активними у формуванні зеленого іміджу Білгорода-Дністровського та долучитися до ініціатив екологічного спрямування.
Можна і школи долучити, це дуже така гарна подія.
Обов'язково. Це стосується не тільки коледжів і ліцеїв, це стосується всіх дитячих садочків і всіх шкіл. Тобто ця пропозиція, вона адресована до всіх навчальних закладів в нашому місті. Їх дуже багато, вони розсередоточені по всьому місту. Тому коли кожен трошки зробить, не треба багато, не треба там витрачати, там, я не знаю, багато годин, багато там якихось ресурсів на це. Трошки зробіть біля себе, і це буде вже видно.
Тож озеленення міста – це не просто робота, це справжня поезія природи, яку можна побачити, відчути і пережити. Нехай наш Білгород-Дністровський буде не лише містом історії, а й місцем, де зелена краса живе у кожному куточку. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.